Ну і кілька ночей поспіль Росія жорстоко обстрілює українські міста різними типами озброєння. І за цей тиждень після заяви Путіна про меморандум щодо миру. Сюрреалістичний мир Путіна виклав бурхливу реакцію світу. Так, американський конгресмен-республіканець До Бейкон написав на своїй сторінці у соцмережі X, що мирні переговори ніяк не впливають на Путіна, тому Україну треба озброювати до зубів, а на Росію накласти максимальні санкції. Спецпредставник президента США Кіт Келлог назвав російську атаку ганебною і закликав до припинення вогню, акцентувавши на тому, що Росія вбиває цивільних жінок і дітей.
На обстріли України відреагував і Дональд Трамп. Він розкритикував Путіна та навіть назвав російського президента божевільним. Амбіції очільника Кремля, на думку лідера США, можуть призвести до падіння Росії. Винним у нічних обстрілах виявився й український президент. За словами Трампа, Зеленський не робить своїй країні жодної послуги тим, як він говорить, а його вислови створюють проблеми.
Я не задоволений тим, що робить Путін. Він убиває багато людей. І я не знаю, що, чорт забирай, сталося з Путіним. Я знаю його давно. Ми завжди знаходили спільну мову, але він запускає ракети по містах, убиває людей, і мені це зовсім не подобається.